двісті тридцять дев'ятий день в Канаді, нуль сьоме нуль друге двадцять четверте. <clears throat> Сьогодні середа, сьогодні гарна середа, і почалася в мене вона з будильника. Е, в мене два будильника. Один про всяк випадок, бо я, я тоді як зняв вібро з будильника, що в мене тільки музика, то я хвилювався, що він може не заграти, або я його не, не почую без вібро, і поставив тимчасово другий, і нехай він буде. Він на три хвилини пізніше. Це такий контрольний в голову. І перший будильник я виключив, і знаю, за три хвилини, ще три хвилини покрутився, поперевертався на ліжку і встав. Зібрався і потопав на роботу. Перейшовся, прийшов, зразу поставив собі каву робити. Все по стандарту. Зробив собі кави, з солодким сів пити. І п'ю, ну, вже майже допив. Я п'ю тепер з термогорнятка свого, бо сам моє розбив. І добре, що п'ю з термогорнятка, бо я його зразу беру з собою. А сьогодні Сем залітає. Роман, emergency, то капець, не було світла там з восьмої вечора до якоїсь там е- ранку не було світла. Коротше, зомбаки, бомжі вирішили вкрасти кабель. Е, мідний кабель, який підводить електрику до будинку, десь там вони знайшли каналізацію, де вони там залізли, і його вирізали, і не було електрики. Електрика з'явилась під ранок, і багато чого могло піти не так. Треба було перевірити всі технічні приміщення. Сем, ну, паніка конкретна. Бо Чак йому подзвонив в сім тридцять, каже, Сем, не запізнюйся, газуй на роботу, треба оглянути все, як має бути. І Сем каже, давай, треба вже бігти. Біжимо, йдемо перевіряти всі технічні приміщення. Я кажу, та йдемо, йдемо, йдемо разом зі мною, я тобі покажу все, що треба, що треба робити. Я так думаю, що треба робити? Ми ж то робимо то саме. Кожен день. Кожен день ми робимо. Ну, але давай, взяв собі, закрив кришечку і взяв з кавою, пішли ми з Семом. І що він? Нічого. Каже, тиск треба перевірити в бойлерах в першу чергу. Так ми кожен день відкриваємо зошит і записуємо тиск кожного бойлера. Температуру і тиск. Тиск треба перевірити. Кажу, так Сем, ми ж то перевіряємо кожен раз. Ну, але нехай. Попанікував, я його трохи заспокоїв, ми з ним посміялись та й пішли. Е, зустріли ми Чака внизу. Е, прийшла нова працівниця, теж з Лівану, дівчина десь до, до двадцяти п'яти років. І він її, вона в офіс пішла, пішла працювати, я так розумію, теж їхня там родина якась. І він їй екскурсію робив, бо вона працює в офісі, має відправляти заявки на гарантію, має приблизно знати, як будинки працюють, що там до чого. І він їй теж водив по технічних приміщеннях. І разом з нами пішов в Tower B, ми оглянули технічні приміщення спокійно там. Три котла було виключених, просто до них не підходила електрика, два працювали на сто відсотків. Ну і вони включили, просто пішли, включили е- рубильник і все запрацювало.
Далі, що? А далі нічого. Далі спокійно ми все обійшли, пішли, видрукували заявки. Одна заявка, і що ми робили? Щось я не пам'ятаю, що ми чимось серйозним займалися. Нічим ми серйозним не займалися. Ми пішли, посиділи, пошарились. Е- Не пам'ятаю, що ми щось там серйозне. <laughs> Нічого ми не робили. Потім поїли, день, день пролетів швидко. Отакі от дрібнички ходиш, робиш та й все. В, в ліфті одному, в кожній вежі є три ліфта. І в середньому ліфті Tower B згоріло, ну, не працювали лампочки, повністю виключили світло. Ліфт працює, але всередині світла нема. І треба було щось зробити, ну я пішов, поставив там лампочку. Я пішов, поставив там просту лампу, бо там є розетка сто десять вольт. Ми поставили тимчасово, і Чак подзвонив електрику. Він приїхав і зробив. Я навіть не бачив, коли він зробив, прибиральниця забрала лампочку. Все нормально. От. Нічого серйозного. Сема потім забрали в Ору. В Ору, бо там треба було встановити пральні машинки і сушарку. Привіз Чак, і там треба було їх встановити, по гарантії їх поміняли. І Чак сказав: Сем, ти їдь і бери Алекса. Ну, Алекс малий, карлик. І він тобі поможе. І Семові він так допомагав, він маленький, він так не піднімає. І, коротше, Сем на спину потягнув. Вона в нього була і так надірвана, і знов не так зігнувся, і хрупнуло йому, буде тиждень боліти. Шкода, але нічого. А я за той час, поки він поїхав туди десь дві годинки, а я пішов собі, взяв шпаклівку, підшпаклював в квартирах, де треба було дірки, і думаю, не хочу малювати. Не хочу сьогодні малювати, завтра станем, переодінемося в малювання і підемо малювати цілий день. Треба помалювати всі квартири, щоб вони вже випали, нам не було тої проблеми. І ми собі відпочивали спокійно. Не було мене на голові. Завтра сто відсотків треба малювати, бо вже, блін, четвер, а ми ще не починали навіть. Я ж цього тижня не малював нічого. <laughs> Ну, я не пам'ятаю, які були серйозні замовлення, нічого такого серйозного не було. Було, було одне замовлення, я е, Сем, е, Сем любить того чувака, ім'я і цей е, китаєць. Заселився в нашу будівлю, і в нього бу-, була проблема з унітазом. Ми так розуміли, що у нас він забитий, він каже, щось там не спускається. Ну, ми взяли огр спеціальний, приходимо, е, а в нього ім'я Хуї. І Сем до нього, та, вітаю, Семові подобається його ім'я. І, коротше, нічого там не треба було робити. Ми цю заявку закрили, бо воно само пробилось. І Сем пішов, закрив і поїхав додому. А я пішов в тренажерний. Я вчора був в басейні. В басейні і замучений. Вода витягнула з мене енергію. Я вчора наскакався. Я завжди, як ходжу в басейн, то я по повній відтягуюсь.
Максимально. І сьогодні я не маю дуже сили, навіть pre-workout порошочок мені нічого сильно не дав. Ну, я прийшов в зал, зробив всі вправи, навіть е, жим лежа я зробив вісім разів. Два рази по вісім. Ну, потрошечки піднімається. Інші вправи я, я зробив тільки два круга по, е, по п'ять вправ. Коротше, два круга зробив замість трьох. Замість трьох. І бігова доріжка я сьогодні відмінив. Ну, його не хотілося. Не хотілося себе ще вимучувати. І пішов додому. Вдома я насмажив картопельки. Я хотів картопельку, я люблю. Блін, це моя улюблена страва. Були би шкварки, треба купити десь тут сало. Тут є Єврошоп. Євро... Євромаркет, по-моєму, він називається. Треба заїхати купити сало, на салі раз посмажити, так як я в армії собі робив. І насмажив картопельки, смачно повечеряв, яйця собі посмажив, потім після того зварив макарончики. Зварив макарончики і вже підготував на роботу. Вже в два бокси сховав на завтра і на післязавтра. Ті два бокси занесу на роботу, бо в мене на роботі холодильник. І ось таке от. Ще, о, ще був на роботі. В мене вдома отакі от вішаки. Вони здаються ніби міцні, а насправді вони такі хрупкі, от чуть-чуть більше і він вже все, він вже ламається. Вже два в мене поламалось. І люди винесли на, в donation, там біля donation а, ось такі от вішачки, велюрові. Вони чорні, велюрові, класні вішаки. Е, трошечки в, в пилюці, але їх треба повитирати. Ну нічого страшного. сімнадцять штук. Тепер я маю свої класні чорні вішаки. Вони набагато міцніші, ніж там ті. В Україні в мене такі були. Я знаю, які це. Чи, то, чи в Німеччині? Ні, в Україні ще такі. Бо там вони всюди є ті от вішаки. Дуже класні вішаки. І були, ну, вони стояли на підставці для взуття. Теж така е, рамка дерев'яна, срібна і срібні сіточки. На чотири полиці. Складається з двох частин. Я, я знав, що Семові треба, бо я вже Семові одну таку знайшов, віддав дерев'яну, але вона дуже паршива, за десять доларів в маркетплейсі продають. А ось це класно, з металевими перегородками. Я кажу, Сем, забираю ці дві собі, а принесеш мені ту дерев'яну, я собі на роботі поставлю для взуття. Добре, Сем радий, бо вона десь п'ятдесят баксів коштує. Задоволений, вже заніс в машину, я думаю, завтра мені привезе, бо в мене на роботі купа взуття. Десь пар сім, напевно, що. І вдома є ще, так що мені треба складати. Треба складати. А зараз після відео збираюсь піти прийняти ванну. Полежати в ванні і поки буду лежати, я якусь ігру собі побавлюся. От і все. Надя бавиться, як воно, Mobile Legend. І я собі завантажив Mobile Legend, побігаємо разом. Може сьогодні побачимо.